Астрологічний прогноз. Якою буде мобілізація в Україні в армію навесні 2024 року? Навесні 2024 року головні астрологічні події, які описують, як будуть відбуватися життя суспільства, як буде відбуватися війна, вони описуються затемненнями Сонця і місяця. Це навесні найголовніші астрологічні події. І розташування планет під час цих затемнень, воно показує, як буде це все відбуватися. Якщо подивитись затемнення Сонця і затемнення місяця, то можна побачити, що в картах цих затемнень відсутні так звані напружені аспекти. Тобто це означає, що ці, ну, якщо порівнювати варіанти, як це може відбуватися, то це буде не дуже складно, це не буде викликати, ну, там, в суспільстві дуже сильного там гніву або обурення, або, ну, такої от сенсаційної якоїсь такої різкого впливу, такого <clears throat> не прогнозую. Взимку було багато планет знаки зодіака Козірог, які пов'язані з обмеженнями. <clears throat> Навесні з Козірога планети повиходили. Тому це означає, що не буде такої ситуації, що це буде дуже сильно обмежувати чи тих, хто демобілізується, чи тих, хто мобілізується. Чи буде це прийнятий закон про мобілізацію, чи будуть якісь норми прийняті цього із астрологічних карт, непонятно, понятно, як це буде виглядати. Ну і в принципі, якщо буде прийнятий закон, то він буде прийнятий десь в період затемнень. Скоріш всього, період затемнень – це кінець березня, початок квітня. А в картах затемнень багато аспектів ще планет під кутом 60 градусів одне до одного. Цей аспект означає різні можливості, враховувати різні, ну це такий більш умний, більш розумний аспект, який означає враховувати різні варіанти. А також під час затемнень сильно виражена енергія Сатурна. Затемнення місяця в Терезах 25 березня, управитель Терезів Венера в карті затемнень з'єднується з Сатурном. І в час затемнення Сонця 8 квітня Сонце в Овні, управитель Овна Марс теж з'єднується з Сатурном. Тобто це означає, що дуже впливає на тему мобілізації навесни енергія Сатурна. Енергія Сатурна означає не грандіозно, масштабно, там великі, дуже багато людей демобілізувати або мобілізувати, а Сатурн означає якомога скромніше, <clears throat> якомога менше. Тому я не прогнозую масштабної мобілізації або масштабної демобілізації. Ці процеси я прогнозую, що будуть, ну, скромніше, ніж ми собі представляємо. Також Сатурн в астрології означає професіоналізм, тому вважаю, що слід прогнозувати, що акцент в цих процесах мобілізації і демобілізації він буде більше стосуватися, ну, більше фаховий такий, з акцентом на фахівців. <clears throat> Також Плутон, який знаходиться в Водолії, починаючи з 20 січня 2024 року, ставить акцент на електронних якихось таких, ну, процесах і сучасних методах. Але такого, грубо кажучи, цифрового концлагеря, ну, виходячи з цього розташування планет, на весну не прогнозую. В картах затемнень багато планет знаходиться в рибах проти знака зодіака Діви. Знак зодіака Діви, вона означає все зробити якісно, дуже грамотно. А знак зодіака Риби, ну, всупереч Діві, означає, ну, як получиться, ну, от, ну, як піде. Тобто риба означає плисти за течією, і тому навряд чи це буде все дуже якісно зроблено. Також в картах затемнень можна побачити, що затемнення Сонця, воно відбудеться в з'єднанні з астероїдом Хірон, який означає, ну, щось дивне або странне, або, ну, якби непонятне. Тому, ну, і знак зодіака Риби такий, він з фантазією, тому багато буде якихось таких фантастичних ситуацій. Також знак зодіака Риби, він означає слизько уникати, тобто в річці риба тікає від людини, тому якщо це буде закон про мобілізацію або просто якісь, ну, правила мобілізації, вони, скоріш за все, будуть давати багато можливостей обійти, якось, ну, не буде так, що буде жорстко і строго, ну, як в Радянському Союзі, ставити якісь правила і всіх, або як в Німеччині, от жорстко і строго правила, і всіх мусять виконувати. Тобто це якось буде, ну, дуже гнучко або навіть тайно, бо риби означають, ну, якісь такі тайні методи. <clears throat> Що стосується планети масштабності Юпітер, то вона навесні в з'єднанні з Ураном. Уран – це планета, ну, в контексті мобілізації, вона пов'язана зі свободою. Тому ці процеси мобілізації, які будуть відбуватися навесні, вони, ну, більше пов'язані не з тим, щоб всіх в цифровий там концлагерь помістити чи якось, а більше з такими процесами свободи. Тобто в цілому можна сказати, що це буде відбуватися, ну, так, ліберально, мабуть, от таке слово можна примінити. <clears throat> До 25 лютого на моєму каналі ми проводимо збір на Збройні Сили України, ліки на запорізький напрямок. Запрошую бажаючих приєднатися. Так, дякую за увагу.